Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 9 лютого. Ну, продовжуємо ми заливати. На даний момент заливаємо корпуси, тому що виляли собі 10 комплектів вуликів і потрібно нам виляти 10 корпусів 145. Ось бачимо. Ну, тільки що вийняв цей корпус. Ще не обчистив його, тому що зараз заллю корпус і поки він собі буде застивати, я буду обчищати цей. Ось бачимо, повиливали тут у нас 5 корпусів, ще залишилось 5, це шестий, ще залишилось 4 корпуси, але не знаю, чи зайде в мене компоненту. Ну, не про це. Друзі, ну, зараз покажу так чуть-чуть, як заливаємо. Хотів, наприклад, трішки сказати про те, що, ну, писали там у коментарях, що, можливо, не домішую компоненти або ще щось, тому що, ну, якби, виходить, корпуси не зовсім такі чистенькі, біленькі. Ну, я не знаю, друзі, які вони мають бути. Ну, бачимо корпус. Куди, ну, який він ще біліший має бути, я не знаю. Ну, бачимо, десь є такі якісь, але це вже, друзі, якби, ну, момент зачистки, я буває, що так шліфану його. Це вже бачимо, що якби верхній слой знятий глянцю. Ну, який він ще має бути біліший, не знаю, друзі, якщо чесно. Да, бувало в мене, що так, зараз немає тут такого. Ну, ось бачимо, так як, наприклад, тут. Ну, є чуть-чуть якісь потемності на цьому корпусі. Ну, але воно все, друзі, плотне, все тверде. Чому вони такі потемності бувають? Я думаю, це із-за того, що коли, ну, перший корпус там в день виливається, бо як, ще не прогріта форма так, як має бути, можливо, ще компоненти не до кінця прогріті і тому подібне. Ну, а можливо, змішую щось неправильно. Зараз будете самі бачити процес замішування, процес виливання, і в коментарях вже напишете, добре змішую, недобре змішую. Звичайно, в мене, можливо, і міксер не такий, як потрібно, тому що міксер у мене, бачимо, звичайний, ну, будівельний міксер. А хто більш так серйозно заливає, ну, займається заливкою ППУ, то у людей чуть-чуть інакший міксер. Але вони і мішають якби у шприцові. Поки що, друзі, я на цьому зупинився. Звичайно, якщо буду більш багато, ну, Буде більш багатий об'єм роботи. Звичайно, що планую зробити собі, ну, так собі подумав, що два шприци достатньо мені, тому що, ну, бачу на даний момент, що більше як два шприци мені не потрібно, тому що виливаю я сам і, ну, не встигаю я більше працювати, як, наприклад, двома шприцами, а можливо навіть і одного достатньо. І тоді вже буду купувати інакший міксер, ну, щоб, можливо, воно буде інакше його ліпше змішувати. Добре, друзі, зараз буду наливати компоненти, змішувати, виливати і вже, ну, побачите самі процес заливки. Ну, наприклад, на 145 корпус у нас йде 610 грам білого компоненту. Опа, перестарався чуть-чуть. Ну, воно, звичайно, воно все з посудини не виливається. Заговорився, чуть-чуть перестарався. Ну, ті там декілька грам лишні не будуть, і воно, звичайно, що все не виливається, тому що, ну, дещо воно залишається у відрі. В цьому ось бачимо, наприклад, ну, весь компонент він не виливається. Так. І 671 грам, друзі, у нас іде чорного компонента, компонента Б. Збиваємо ноги до нуля. Так. Ось бачимо, налили 674 грами. Ну, кажу, там, ну, тих 10 грам, якщо більше налити, думаю, так, що менше не дуже бажано наливати. А якщо більше, там 5-10 грам, то це тільки буде, як би сказати, чуть-чуть більша плотність і все. Ну, біди від цього не буде. Так, виливаємо і йдемо замішувати.
І все, друзі, бачимо, ну, засікли собі час. Все, процес пішов. Нормально залили, встигли все нормально закрити. Бачимо, тут чуть-чуть залишається, тому що, ну, відро це, друзі, не шприц, що ви нормально все вилили і тому подібне. Відро це відро. Бачимо, щоб підходила нам рамочка з 300-го корпусу на 145-й. Просто ну, заміряв, скільки нам тут не вистачає. Зробив ось таку підставочку і все, на цьому все. Друзі, по облою, що в нас виходить? Ну, бачимо, це в нас вчора я працював, сьогодні ось тільки облою. З форми виходять ось такі, друзі, ну, тут бо на стиках, можливо, зараз почнеться реакція, буде о, вже видно. Бачимо, чуть-чуть виходить. Ну, виходять, друзі, ось такі бобишки. Сьогодні просто не встиг. Ну, надальше зроблю так само, як на великій формі 300. Ось тут покладу угольнички, щоб воно його стискало і все. Ну, бачимо, воно так вилізає. Воно зараз вилізе. Це ну, розпіниться. Ось така буде. Ось такі, друзі, бабишки і все. На тому буде воно. На тому по облою, як то кажуть. Тож, друзі, такі справи. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал. А ні, ще, друзі, покажу, як буде в нас розбиратися форма також. Ну, щоб можна було подивитися, як воно розбирається. Звичайно, друзі, вона розбирається не так, як металева форма, що там, ну, чик-чик-чик, скоренько все відкрили, там, скажімо, 2 хвилини і ви вийняли корпус. Але буквально, ну, хвилин, можливо, 10 і корпус виймається з форми. А можливо, навіть і менше. Ну, ось бачимо, все, воно вже все вилізло, що воно хотіло вилізти, все вилізло. Ну, більше вилазить ось тут. Бачимо з того боку чуть-чуть. І так само ззаду, ну тут ззаду не буде видно, також небагато. Більше всього виходить ось з цієї сторони. Ну, у мене тут, в принципі, залишилося компонентів, можливо, ще на два корпуси і на цьому все, бо більш компонентів поки що немає, буду замовляти. А буду вже наступні корпуси виливати, то обов'язково, кажу, тут поставлю угольнички, щоб воно трималося більш кучі, щоб воно не виходило стільки компонентів.
Добре, друзі, будемо відкривати, покажемо. І так, друзі, ну, прийшло у нас чуть-чуть більше як півгодини і розбираємо форму. Ну, друзі, буду показувати повністю, як розбирається форма, ну, щоб люди могли розуміти, як з нею працюється, важко, не важко, ну, скажімо так, не будемо там ні на які паузи ставити, а все якби у реальному часі. Ось так знімаємо. Знімаємо верхню кришку. Воно все знімається легко. Друзі, набагато легше воно ще знімається, якщо воно постоїть, ну, десь приблизно 25-30 хвилин, і тоді її знімати, ну, розбирати форму. Тоді воно все набагато легше знімається. Але бачимо, і тепер воно знімається досить таки непогано. Ну, вона вже відірвана давно, але просто ліпше її ну, монтіровкою підірву, ніж руками буду рвати. Так, бачимо. Ніде нічого не пристає, ніде нічого не прилипло, так що, ну, ось такий бачимо, виходить облой по формі. Ну, так я її обрізаю, щоб було потім легко стінки відривати. Ну, також бачимо, що облой все нормально відстає. Ну, це зараз з другої сторони. Тому що не добре. Підрізаємо ось так ножиком. Опа. Так. Бачимо, середня у нас форма стискається зажимом. Ну і тільки виходить всередині форми компонент. Ось так. Так, швиденько його зачищаємо.
Так, зачистили. Виймаємо тепер форму сюди. Ну і бачимо, це з задньої сторони у нас скільки вилізло компоненту. Ну, кажу, друзі, що хочу поставити такі уголка. Уголки такі. Так, зараз поставимо нове лезо. Уголки такі, щоб, ну, воно більше стискало ці бокові стінки, щоб, ну, не виходив і цей навіть компонент, але вже поставимо їх потім. І, ну, думаю, коли поставлю ці уголки, то так, де я лиш залишив ось цю? А, вона в мене ще не розібрана. Поставимо уголки і вже тоді, наприклад, також знімемо просто, скільки облою виходить у корпус, як вже стоять уголки. Так, все. І тепер знімаємо дно, буде чуть-чуть голосно, тому що відбиваємо дно ось так, воно легенько відбивається, але звук виходить, ну, голосний. Резиновим клепачом, молотком. Клепачом — це по-закарпатськи. Резиновим молотком все нормально, воно відбивається. Бачимо, нічого не ламаються, ніякі фальці, це все залишається на місці. Так. Ну, ось тут, друзі, бачимо на днові чуть-чуть більше облою, якби прилипає на форму, але це, ну, воно, бачимо, все легенько щищається. Ось так.
Буквально 2 хвилинки і воно все зачищене. Так, ну це компресором я потім продуваю, щоб нічого не залишалося, і все. Так. Ну, тут також обрізаємо, щоб не дуже його тримав. Бачимо, стінка виходить легенько, все. Нічого не пристає. Все добре. Це, друзі, дерев'яні форми. Ну, тут чуть-чуть важче, тому що воно, ну, якби ось тут приліпляється на, ну, з торцової сторони. І тут є якби чуть-чуть бортик, зато воно якби трішки, ну, важче виходить. Але бачимо, все руками, все нормально. Не потрібно там нічого. Ось бачимо, там, де у нас ручки, також все виходить добре. Легенько. От такі бачимо. Це позачищати і все. Все. Ну, бачимо колір, друзі, корпуса. Біленький, жовтий, це чи жовтенький, не знаю, який там колір. Ось такий всередині. Бачили, друзі, самі, як розмішував компоненти, скільки приблизно часу я їх мішав, тому що, ну, не засікаю час, скільки їх замішую, а так, плюс-мінус на око. Тому, ну, ось такі вони получаються. Які вони ще мають получатися, не знаю.
Тож, друзі, на цьому поки що все. Пишіть коментарі, можливо, я щось недобре заливаю, тому що, скажімо так, є люди набагато більш спеціалісти у цьому, котрі вже там зуби собі приїли на цьому заливанню і тому подібне. Скажу чесно, не буду там щось вигадувати. Тепер, ну, тільки цей рік, ну, ці роботи, що я тепер роблю, тільки тепер в мене почало нормально виходити заливка. Ну, щоб без яких-небудь там дефектів. Що, скажімо так, якщо я вилив корпус, то я впевнений, що я його відкрию форму, там буде все нормально. Ось бачимо так, корпуси, все добре, все нормально. Минулого року, чесно, друзі, думав, що навіть цю всю роботу я залишу, що більш нічого заливати не буду. Думав, що просто, ну, довиливаю ті компоненти, що у нас куплені вже є, і все, тому що, ну, воно було дуже проблематично, дуже важко. Форми розбиралися взагалі не так, як тепер. Ну, важко було. І одне, що важко було форми розбирати, виймати ці всі вироби, а інше, друзі, те, що я, наприклад, заливав виріб, він у мене виходив, ну, якийсь не такий. Ось, наприклад, бачимо, як позавчора я виливав три криші. Ось бачимо перша криша, яка получилася. Ну, це, друзі, я обріжу і тут просто дерев'яні планки приб'ю. Чому вона така получилася? Наприклад, це була перша криша. Після неї наступні дві криші були ідеальні. Це можна побачити у роликові. Здається, да, знімав ролик, що два вулики відправляв на замовлення людині. Ці дві криші потім вийшли ідеальні. Чому ця вийшла така? Я, друзі, знаю, тому що я зранку почав заливати, спішив, тому що треба було швиденько мені виляти дві криші і складати вулики, відправляти їх. Приміщення було не прогріте, форми були не прогріті, компоненти були не прогріті. Коли я нормально просто прогрів одні компоненти і все, і вже криша одна вилялася, форма сама по собі також нагрілася, наступні дві криші получилися повністю ідеальні. Тому, друзі, також у цій роботі, ну, воно не потрібно спішити, бо попадете на гроші. Ну, так як, наприклад, тут можна ще щось зробити з тим. Наприклад, бачимо, ось тут у нас корпус. Самий перший вчора, який ми, ну, вже заливали для себе, також бачимо дефект. Друзі, який дефект? Моя вина. Збирав форму на місто і внутрішню стінку, ну, немає, там у нас потім об'ясню на цій. Внутрішню стінку, друзі, обернув не тією стороною у формі. Получилося так, що туди, де я заливаю компонент, була не ця стінка, котра проклеєна, ну, клей-склом і оброблена розділювачем, а обернув ось цією, якби не лицьовою стороною. І, ну, ця стінка у нас вони нічим не оброблені, нічого. І компонент прилип сюди. Він, якщо на цю стінку прилипає, його практично відірвати не можна. Тут я відірвав чому? Тому що це 145-й корпус, він невисокий, і я його ну, вирвав, бачимо як. Ось цей кусок вирвався, залишився на стінці форми. Я потім його по кругу тихенько ножом обрізав, обрізав, обрізав і так його відірвав. Тому, друзі, ну, щоб, наприклад, таких не було казусів у вас, якщо ви з цим працюєте, то або, наприклад, ну, немає сенсу обробляти всі сторони, а просто треба уважно, коли збираєте форму на місце, уважно дивитися на те, як її збираєте. Тому що, наприклад, якщо цей елемент, ви його не обернете ніяк, бо у вас тут ручка, і ви будете одразу розуміти, якщо ви поставите так, то ви одразу зрозумієте, що, ну, щось тут не так, ручка у вас наружу не може йти, а тільки всередину. А ось, наприклад, цю середню формочку, ну, ось цю, тут ви обернете, можете її случайно обернути, тому що вона рівна з обох боків. І то лише дві деталі рівні, ну, бо на цих двох деталях маєте крючок, яким стягається форма докупи. А ось ці дві маленькі деталі можна спокійно перевернути іншою стороною, і вже буде така проблема, як тут. У нас також є один корпус, 300-й такий. Ну, з 300-м корпусом там важче, тому що стінка велика, її там практично обрізати так, щоб її можна було зібрати, неможливо. То вже, виходить, корпус іде в утилізацію. Тому, друзі, на цьому потрібно, ну, на це ставити акцент, дивитися. Ось така робота. На цьому, друзі, поки що все. Нагадую, можна ще декілька вуликів у нас замовити, кому потрібно. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Добре у нас це виходить, недобре. Получається, як получається, робимо так, як вміємо. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.